Ми починаємо нашу, можна сказати, напевно, першу прес-конференцію Національно-визвольного руху «Правий сектор» в Черкаській області. І я би хотіла, перш за все, подякувати всім, хто прийшов на прес-конференцію, і журналістам, і колегам, а також Агенції регіональної підтримки підприємництва та інвестицій за те, що вони надали нам можливість вас прийняти в цьому прекрасному приміщенні, повністю готовому для проведення подібних заходів. І я сподіваюся, що ми зможемо разом всі розбудувати країну, яка буде, в якій буде підприємцям та інвесторам добре працювати. Ну, отже, перейдемо до справ. З моменту внутрішнього розслідування, яке було почато в липні цього року, від роботи в організації були відсторонені члени правого сектору Черкащини Андрій Черевань, Олександр Горовий, Леонід Зелененко та Валерій Холоденко. Після закінчення внутрішнього розслідування за, де, за деякими з фактів були, ви, ну, були виявлені наступні факти їхньої злочинної діяльності, а саме: зрада інтересів організації, яка заключалась в роботі цих осіб в інтересах злочинного режиму внутрішньої окупації з метою розвалу організації, перш за все. Також були виявлені факти вимагання даними особами грошей від підприємців та віджиму земель та врожаю. Причетність до розкрадання волонтерської допомоги, яку безпосередньо отримував Олександр Горовий, але не довозив її до місця призначення. Привласнення автотранспорту, а саме джипу Гранд Черокі, який був переданий для потреб ДУКу, але так і не переданий за призначенням і який до цих пір використовується Холоденком для власних потреб та розваг. Також були виявлені факти розкрадання та присвоєння майна організації, наприклад, комп'ютерної техніки, страйкбольних автоматів та навіть саму громадську організацію, яку привласнив Андрій Черевань та використовує її для своїх злочинів. За підсумками слідства, дані особи виключені з лав правого сектору та не мають права представлятися членами нашої організації, а також представляти її інтереси в будь-яких громадських радах при будь-яких органах влади. В разі, якщо вони будуть десь з'являтися та представлятися членами, правий сектор просить повідомляти обласному керівництву організації, як і про ті випадки неправомірних дій людей, будь-яких, які також представляються членами нашої організації.
Да, що по Олександру Горовому треба додати те, що, наскільки нам відомо, на даний момент він затриманий за спробу продажу зброї. ен ве ер «Правий сектор» вимагає розслідування в найкоротший термін та найсуровішого покарання. Адже коли викрадається та продається зброя в той час, коли наші побратими здобувають її в бою, якою має захищатися наша Україна, ми не робимо виключення ні для колишніх членів організації, ні для теперішніх. Торгівля зброєю є неприпустимою. В правому секторі відбувається внутрішня чистка, і організація очищається від нечистого на руку елементу, засланців та зрадників. Радим таким діячам тікати, тікати швидко і далеко. Помила-, помиляються всі, ми свої помилки визнаємо та виправляємо.
Тепер ми можемо перейти до запитань, якщо у вас є, будь ласка.
Запитання, будь ласка.
Кажіть.
А, ну, якщо вже такі випадки, як ви надалі збираєтеся, приймаючи до своїх лав нових членів, чи якось е, строгіше тепер е, відсіювати відбір? Як надалі, щоб більше таких випадків не ставалося?
Насправді зараз організація буде розвиватися і в тому числі залучати до своїх лав нових членів, але я хочу сказати, що ми за ці два роки в різних організаціях пройшли вже доволі такий потужний шлях, набули досвіду і, в принципі, всі один одного знаємо. Поки що ті люди, які вже підсилили організацію, і в нас є нове керівництво, як ви знаєте, і приходять люди, то поки що сумніватися в цих людях, які прийшли, ми не можемо. Тобто попередня їхня робота і діяльність не визиває ніяких сумнівів. А з іншого боку, ви знаєте, що «Правий сектор» є організацією з доволі такою визначеною структурою і дисципліною, тому я думаю, що усілякі факти самодіяльності і неправомірних дій будуть просікатися ще не народившись.
Будь ласка.
Ви кажете, що ті люди вже не правий сектор, а ви правий сектор. А як визначити? Вони скажуть, що вони справжній правий сектор, а ви самозванці.
На даний момент ті люди, про яких ми говоримо, є представниками УНСО в Черкаській області.
В них печатки правого сектора немає?
Печатка не визначає приналежність.
А що тоді ж а що визначає?
На даний момент ГО «Правий сектор Черкащини», яка була створена Череванем, вона не є легітимною.
Ну, вони скажуть, ми легітимні, а ви нелегітимні.
На даний момент правий сектор переформатувався в національно-визвольний рух.
Ну, як, як визначати?
Все те, що підписано ГО «Правий сектор Черкащини», не має ніякої юридичної сили. Я відповів на ваше запитання?
Я так навіть думаю, що правий сектор, він же не обмежується діяльністю в Черкаській області. Правда, в нас є центральний провід, і тому ви можете, напевно, подзвонити Дмитру Ярошу, скориставшись його візиткою, там є його телефон, і спитати, хто з нас є прав... справжнім правим сектором. Тобто відсторон... відсторонювали, треба сказати, що відсторонювали ж не от ми, черкащани, це керівництво колишнє, а вони були відсторонені саме е, Київським центральним проводом.
Я можу додати, це, це було рішення проводу. Проводу. Ще запитання.
Ще, будь ласка.
Да, у мене є.
Да, прошу.
Е, Майоров Даниїл, голова цивільний корпус Азов Черкаси. А, ну, ми бачимо тут речник і заступник голови. <clears throat> Скажіть, хто голова Черкаської області, та? Ну, назвіть, хто ця людина, звідки вона.
Я думаю, вона представиться сама.
Да, це перше запитання. Друге, яким чином правий сектор буде координувати осередки в районах Черкаської області і хто буде нести відповідальність за їхню діяльність? Обласний, скажімо, провід чи хтось інший? Ну, тобто, тому що ми знаємо, що є ці осередки, і вони такі автономні, от в Смілі, зокрема, чи вони <clears throat> погоджують з вами всі свої дії?
Ну, я хочу представити вам нашого керівника Андрія Гоца. Він був нам призначений центральним проводом. Поки що в нас дуже хороші враження від цієї людини, від співпраці з ним. І е, думаю, що він зараз вам скаже пару слів про себе.
Ну, ви питали, звідки я? Я родом з Закарпаття. Я боєць батальйону, першого батальйону групи «Сонечко». Приїхав сюди по командировці виконувати певні завдання організації. По районах. Зараз по всім районам іде розслідування, в тому числі і по Смілянському. Поки що ми не можемо розголосити деталі, але результат розслідування ми також на такому заході оприлюднимо. Тому що ми ставимо за ціль, щоб особи, які, прикриваючись правим сектором, чинили злочинство, були покарані. І щоб цього більше не повторювалося. Як зазначили вже Петро, такі люди мають тікати швидко і далеко. І дай Боже, щоб вони встигли.
Насправді зараз ведеться робота по створенню організації залучення нових членів і, як я вже говорила, я повторюсь, ми стикаємося з певними організаційними проблемами і з пошуком приміщення, і з фінансовими, можливо, труднощами, і такий йде початковий період становлення організації, тому що ті люди, які представляли правий сектор, вони зробили дуже багато шкоди в Черкасах, і я думаю, що тепер нам не просто з нуля, а з мінуса треба все це відновлювати. В тому числі є зв'язки із районними організаціями. Я думаю, що, користуючись досвідом центрального проводу, ми налагодимо нормальну роботу.
Ну і я хочу всіх вас попросити, якщо у вас є якісь факти того, там, що там в районах хтось працює не в інтересах організації, не в інтересах нашої самостійної соборної держави, повідомляти про ці факти, будемо реагувати.